Добрий день, діти! Пригадайте, яка пора року за вікном? Так, зараз господарює зима. Та ходить вона не одна, а має помічника. А кого здогадайтесь? На вікнах, як на картині, все в узорах світло-синіх. Що за майстер тонких справ всю ніч узори малював? Так, мороз. Лишень вдарили морози, віконні шибки вмить перетворилися на кришталеві розписи. Щозими на вікнах відбуваються чудеса, з'являються неймовірної краси візерунки, які можуть нагадувати то пальмові ліси, то гірлянди квітів, то гілки ялин. Однак морозні картини на склі – це практично те ж саме, що іній на траві та деревах. Як же з'являються ці химерні морозні візерунки на вікнах? Насправді від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато, вони якби наростають одна на одну і так виходять різні візерунки. Але як льодовим кристаликам вдається утворити настільки вигадливі форми? Причина всьому – подряпини та нерівності скляних поверхонь. Саме на них перш за все осідають кристалики, поруч один біля одного, зверху або з боків, як доведеться. Ось так звичайний лід перетворюється на філігранні візерунки. Химерності їм додають і пилюка, що осіла на шибці, і різноманітні повітряні потоки. Візерунки на склі недовговічні. Починає пригрівати сонечко, і морозні візерунки стають менш чіткими, розпливаються і стікають струмками води вниз по склу. Вони зникають безповоротно. Діти, а ви любите розглядати морозні візерунки на склі? А які найдивовижніші малюнки вам траплялися? До нових зустрічей!